Усім привіт! Доброго ранку, дня, вечора, який там у вас зараз час доби, але я прокидаюся, тому у мене ранок. Вітаю вас у своєму новому відео, та це мій літній ранок у селі. Тому давайте покажу вам, як він проходить. Ну, я, звісно ж, прокинулась, полежала та встаю і застеляю ліжко. Вже застелила ліжко та переодягаюся. Ну і, звісно ж, приводжу волосся в порядок. Розплітаю нічну косичку, розчісуюсь та зробила хвоста. Та виходжу на двір. І тут я зрозуміла, що у нас зникло світло. Та, як ви бачите, я ну дуже цьому рада. Та далі роблю зарядку. Ну а тут щось пішло не так, зарядка якось пішла не в те русло, та Катя почала танцювати. Ну, через деякий час я це усвідомила та знову продовжую робити зарядку. Знову ж виходжу на двір та йду чистити зуби і вмиватися. Почистила зуби, вмилася та вирішила собі зробити воду з лимоном. Ну і, звісно ж, випила її. А далі йду готувати сніданок. Сьогодні вирішила зробити яєчню з сиром та помідорами. Ось такою вона вийшла. Всім, хто зараз також снідає, ну або ж просто їсть, бажаю смачного. У нас немає світла, у мене 19% і я знімаю. Супер! Але я сподіваюся, що воно скоро появиться, хоча не зовсім скоро. Воно зникло тільки 40 хвилин тому, а мені здається, його вимкнули на 2 години. Зараз я буду читати, та читаю я шкільну літературу, тобто те, що задали на літо.
На даний момент це автор Ольга Кобилянська, потрібно прочитати два твори. У цій книзі є їх одразу два, тому думаю, зараз поки прочитаю якийсь один, а потім вже буду читати інший пізніше. Так, все, я пішла читати, тому що в мене зараз телефон точно сяде.
Ось так і пройшов мій літній ранок у селі. Він доволі простий та не думаю, що в ньому є щось особливе, але сподіваюся, вам було цікаво. Якщо це так, то ставте вподобайки та підписуйтесь та чекайте від мене нових відео. А ми побачимося з вами вже в наступному. До зустрічі!